Ну і до речі, саме Запоріжжя за даними інституту вивчення війни американського. Це той напрямок, куди зараз росіяни перекидають свої війська, зокрема із Донеччини, тобто зі сходу України. Про що можуть свідчити такі маневри? Будемо питати в Олега Жданова, полковника запасу збройних сил України. Пане Олеже, добрий день. Слава Україні. Доброго дня, героям слава. Ну от про що можуть свідчити оці перекидання військових? Що це? Відволікання наших збройних сил, відволікання уваги. Вони розуміли, що не візьмуть слов'янськ і вирішили йти на Запоріжжя. От хочеться вашу експертну оцінку почути справа в тому, що вони підсилюють запорізький напрямок в зв'язку з тим, що вони звідти зняли війська і відправили їх на Херсон. Тому вони вирівнюють на Донеччині. Якщо пам'ятаєте, ми говорили там ще місяць, тому що там перевага до 8 до 7 крат більше російських військ. Так ось вони за рахунок цієї переваги частину військ знімають і під і підсилюють запорізький напрямок після відходу військ з запорізького напрямку на Херсонський напрямок, тому я не думаю, що вони там формують велике наступальне угруповання. Скоріше за все, вони просто закривають дірки в своїй обороні за рахунок того, що перекидують війська на південь. А війська на південь вони перекидаються в зв'язку з контрнаступом, який проводить Україна. Так, цілком вони зрозуміли, що треба гасити пожежу, яка виникає у них на півдні, тому вони так зосереджують таку велику кількість військ на правобережній, Україні в районі Херсону і Кривого Рогу, і ну що далі буде наступ з боку російських військ, спроба наступу, точніше, або вони будуть переходити до глухої оборони, щоб утримати ті позиції, які вони на сьогоднішній день мають. Ну, ми я думаю з'ясуємо найближчими днями. А те, що вони відводять війська з Донеччини, ну тобто частково, принаймні, чи можете свідчити, що ось цей наступ, про який постійно зокрема і вони говорили, що все таки такого масштабного зараз не буде. Бо якщо вони при такому при такій перевазі не змогли вийти з оперативної паузи, так як вони планували, то що ж казати, якщо їх стане там менше. Думаю, що да, будуть штурмові дії. Вони будуть імітувати великий наступ, але настільки наскільки в них залишились сили засобів. І до речі, навіть Британський інститут досліду війни говорить нам про те, що слов'янський напрямок вони взагалі перевозять переводять на другий план. Вони припиняють штурмові дії. Ми вже спостерігаємо декілька. Декілька днів відсутність штурмових дій на слов'янському напрямку Залишаються основними. Я так розумію, залишаються Пі Піски, залишається Авдіївка і залишається Бахмут. Оці три населених пункти. От на цих ділянках вони будуть намагатися штурмувати нашу оборону. Угу. А що тоді буде з Запоріжжям і Криворізьким районом, Який до речі, зараз що не день ми бачимо якісь атаки такі. По Ну, раду Запоріжжям. Я думаю, що там особливих змін чекати не, не варто. Там буде позиційна війна, так як вона є, обмін артилерійськими авіаційними авіційними ударами. А от Криворізький напрямок він на, на сьогоднішній день підсилюється більш всього, і це вже даже про це вже даже говорить наш генеральний штаб. Але я думаю, що е, основні зусилля вони направлять не на місто Кривий Ріг, а вони спробують наступати в напрямку Вознесенську. Ну, це в принципі було б саме логічно з точки зору військової, але як буде діяти Генеральний штаб Російської Федерації, дуже дуже важко передбачити, судячи з е, рішень. А, а чому їм потрібен Вознесенськ? Ну це, це політичне завдання, яке ста стоїть ще з початку цієї війни. Вони хотіли згадайте, вони наступали. Херсон, Миколаїв, Вознесенський намагалися переправитися далі на Одесу і на Придністров'я. Так, от вони хочуть нам показати, що вони ще на щось здатні стосовно виконання тих політичних завдань, які стоять е взагалі е перед цією війною. Ну, це очевидно ж. Ну, я зараз свою думку висловлюю. Це очевидно, вже там десь в них пішли такі дірки, що е, вже е, якби немає що брехати своїм людям. Певно, вони розуміють, що будуть втрати десь чогось. Дивіться, ну не хочеться наврочити, тому... тому я не хочу називати назви населених пунктів. Я зрозумів. Дивіться взагалі складається таке враження, що вони хочуть зробити такий, якийсь ривок. Може, останній ривок імітувати, імітувати саме наступ на трьох напрямках: Це південно-бурський -півден напрямок юг. Південь України Донецька область і Харківська область. Але головна мета буде не стільки там прорвати оборону нашу оборону і захопити якісь землі, скільки налякати, а потім, скоріш за все, вони запропонують нам перемовини, тому що їм вкрай необхідно до кінця серпня добитися від нас припинення вогню. Угу. Чому тому, що під час ведення бойових дій вони не зможуть легалізувати ті псевдореферендуми, які вони планують на початок. Вересня місяця під час бойових дій жодний референдум не буде легітимним. Ось я думаю, що саме задум такий, з трьох напрямків вдарити по нашій обороні. Щоб ми злякалися і потім запропонувати перемовини стосовно тимчасового припинення вогню, будемо сподіватися, що наші захисники та захисниці будуть чавити їхні плани і розбивати так. цією зброєю, яку зокрема нам дають партнери. Дякую вам, що за цей аналіз. Олег Жданов, полковник запасу збройних сил України, проговорили ми про ситуацію на фронті і можливий розвиток подій.